Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо знову про податки. Податковий комітет підтримав так званий податок на OLX. Але не поспішайте панікувати. Зараз я розповім, коли він буде запроваджений і кого він буде стосуватись. Цікаво? Поїхали розбиратися. Мова йде про законопроєкт номер 14025. Його основна мета – запровадити автоматичний обмін інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи, такі як OLX, Prom, Rozetka, eBay і так далі. За розрахунками Міністерства фінансів, впровадження нових правил має принести до державного бюджету близько 14 мільярдів гривень щороку. Ці кошти вже закладені у проєкт бюджету на 2026 рік. Але у фінальній версії комітет підтримав дві важливі зміни. По-перше, пільга тепер діятиме на доходи до 2000 євро на рік, а не до 36 тисяч гривень, як було спочатку. По-друге, закон набуде чинності лише після того, як Податкова служба України приєднається до міжнародної угоди про автоматичний обмін даними між країнами. Це означає, що дія закону почнеться не одразу, швидше за все, у 2026 році. Але вже зараз онлайн-продавцям варто замислитись, як правильно оформити свою діяльність, щоб уникнути майбутніх штрафів і питань від податкової. Ідея зробити ринок прозорішим, в принципі, правильна. Але головне питання – чи не почнуть перевіряти дрібних продавців, які просто час від часу щось продають з дому? Бо саме для них це може стати несподіваним ударом. Якщо ви вирішили легалізуватись, то вам може підійти друга чи третя група спрощеної системи оподаткування. Якщо не хочете в цьому розбиратись чи не знаєте, як підійти до цього, будь ласка, звертайтесь. Мої контакти, як завжди, під цим відео. Буду радий вам допомогти. На все добре.